В Україні від вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає, що чоловіки призовного віку зобов'язані протягом шістдесяти днів уточнити свої облікові дані, тобто до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ті, хто вчасно не оновить свої персональні дані, будуть притягуватися до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Також дані про правопорушників будуть передаватися до бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи ем ве ес. Нагадуємо, що наразі існує три способи, як можна оновити свої облікові дані. Перший, найпростіший – завантажити додаток «Резерв Плюс» і, не виходячи з дому, зробити усі маніпуляції. Другий – оновлення може відбуватися у ЦНАПах. Достатньо лише зареєструватися на конкретний час та мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Ну і наостанок, ви можете особисто прийти до Те Це Ка та Ес Пе за місцем проживання і особисто оновити там свої дані. До кінцевого терміну залишилося менше тижня, тож покваптеся, аби встигнути зробити все в рамках закону. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.